Почнемо з кадрів роботи української авіації. На Курщині наші пілоти нищать позиції росіян. Супротивник намагається ховати свою техніку та обладнання в промзонах прикордонних населених пунктів. Цього разу український Міг-29 вразив цехи для попередньої підготовки БПЛА. А ось так українські пілоти дронів нищать російські танки. На кадрах ворожий Т-80. Оператор безпілотника з підрозділу «Вормсбастерс» 414-ї бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра» залітає точно в люк танка. Після влучання детонує боєкомплект. В Серебрянському лісі пілоти дронів підрозділу «Фенікс» Державної прикордонної служби полюють на російську техніку, використовують FPV-дрони та бомбери. Як результат, знищений російський бронетранспортер, гармата С-60, бронеавтомобіль «Тигр» і кілька автівок. І ще одна невдала спроба російського штурму на Донеччині. Окупанти намагалися дістатися до українських позицій на бойовій машині піхоти. Але дві протитанкові міни, які заздалегідь заклали наші оборонці, зламали плани загарбників. На лівому березі Херсонщини українські захисники знищили два комплекси «Борисоглєбськ-2». Нагадаю, його росіяни використовують для придушення супутникового зв'язку та радіонавігаційних систем. Вартість одного комплексу близько 200 мільйонів доларів, а знищили їх українські дрони-бомбери за допомогою скидів. Воїни 63-ї окремої механізованої бригади «Сталеві леви» знищили два російських танки. Спочатку ворожі машини виявили аеророзвідники, а вже потім за справу взялися оператори FPV-дронів. На півдні України наші прикордонники осліпили росіян, знищили два ворожі комплекси «Муром-М», які, нагадаю, призначені для далекого візуального спостереження, обладнані камерами та тепловізорами. Разом з комплексами вразили ще й антенне обладнання супротивника.
На Харківщині під Вовчанськом розрахунок прикордонної бригади «Гард» накрив місця скупчення особового складу ворога і ворожі ж позиції окупантів. Внаслідок влучань російська армія втратила більш як 30 солдатів. Чергова САУ, яку росіяни отримали з Північної Кореї, перетворилася на брухт. На одному з напрямків воїни роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Чорний стриж» 103-ї бригади ТРО кількома ударами FPV-дронів знищили самохідну артилерійську установку «Коксан».